Друзі, привітики! І це онлайн казино для хайроллерів. Виграші без обмежень. Що, ми з вами якраз з ними сьогодні і побудемо. Ми будемо ставити дуже класні ставочки, високі ставочки і приносити нам гарні виграші. Давайте почнемо з долара. Розпочнемо, як то кажуть, полетіли. Тримаємо удачу за хвостик. Так, супер. Добре. Початок, як бачите, досить таки непоганий. О, і зараз буде те, що я більше люблю. Зараз побачимо, скільки нам насипе. А сипе нехай багато, бо ми сьогодні ставимо досить таки гарні високі ставочки. І виграші у нас повинні бути просто без обмежень. До речі, ви також можете зіграти і вигравати без обмежень. Опускайтесь вниз під описанням відео або в першому закріпленому коментарі. Ви знайдете цю гру, і не тільки цю, а й багато інших. Переходьте, грайте зі мною, без мене, з друзями, без друзями, з ким хочете. Хоч своїм котом, чи собакою, чи не знаю ким. І вигравайте. Я вас заряджаю на великі виграші. І себе також. Чпуньк, чпуньк, клянць. Так, що у нас тут? Друзі, ви це бачите? Ми з вами виграли 33 долара. А пройшла всього хвилина. А в нас уже в кармані. Так, а давайте поставимо 2 долара і покрутимо. О, ви подивіться, зразу приумножили. Ніколи не бійтеся ставити вищі ставки. І, як бачите, вони приносять досить такі гарні виграші. Дивимось, дивимось, що у нас буде далі. Це досить таки непогана схема. Схема збільшувати ставку і вигравати більше. Сьогодні ми з вами будемо пити шампанське і, походу, не одне. Угу. Угу. Супер, супер.
Угу. О, це було прям дуже, дуже кайфово. І слухайте, і знову просто 1, 2, 3 і полетіли. Чудово, чудово. 2,40 так собі, на легенькому, на кошельочок, ляпсь, на наш балансик, ляпсь. А потім вивод на крипту чи на карточку знову ляпсь. Чудово. От що значить наше українське легальне казино і шикарні виграші. Угу. Угу. Ну, оце прям дуже гарно, дуже гарно. Супер, супер. Ми сьогодні з вами ще ті хайролери. Ставимо гарні ставочки і отримуємо гарні виграші. Оп, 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 оп. Так, давайте будемо тримати удачу за цього пушистенького хвостика. І зараз виграємо. Ой, мені ця зелена не подобається, але давайте. Так, два жовтих. Хто тут у нас? Ой. Ну нічого, зелененька так зелененька. Як то кажуть, 40 баксів на дорозі не валяються, а вони тепер у нас в кармані. Все, це було чудово, класно. Ой-ой-ой, ще щось. Так, тоді ще один виграш. Чекаємо, чекаємо. Нам тут гарно насипає. Ой, гарно насипає. Так, ви бачите? Ви ці суми бачите? Бо я їх дуже гарно бачу.
Такс, такс, такс. Боже. Ой, ви бачите ці суми? Ви їх бачите? Бо я їх настільки бачу. Ой-ой-ой. Боже, ми зараз з вами просто зірвем куш. Просто зірвем куш. Я думаю, зараз буде просто офігенний виграш. Люди, 74 114! 114 баксів на рівному місці. Уху! Слухайте, я вас обіймаю, цілую, і я полетіла. Забираю свій виграш. Цьомики! Муа!